Повені, пожежі, стрибки температури. Що відбувається з кліматом та погодою? Чому у Польщі і Чехії у наших сусідів річки виходять з берегів, а у нас тепла осінь і водночас пожежі одразу у кількох областях? Поговоримо про ці аномалії та навіть поговоримо про прогнози, що буде далі відбуватися із погодою в Україні та й загалом у світі, що буде відбуватися із нашими гостями. Спершу я привітаю Олега Листопада. Олег Листопад – експерт мережі захисту національних інтересів АНТС, зараз уже у студії. Пане Олеже, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
А пізніше до нас приєднається, до нашої розмови приєднається Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометеоцентру і керівниця прес-центру Укргідрометеоцентру. Ну і перше одразу питання, взагалі, як таке можливо, що ми бачимо по телебаченню зараз або чуємо від наших близьких і родичів, які зараз знаходяться у Польщі, у Чехії, у Румунії, про те, що там коїться, яке лихо, гинуть люди внаслідок повеней. А у нас, от сьогодні в Києві, по-моєму, вперше за багато-багато часу випав дощик, невеликий, невеликий дощик, а стоїть аномально тепла осінь.
Ну, нічого дивного в паводках немає, так само, як і в якомусь посушливому періоді. Ну, трохи пам'ять ми, якщо напружимо, то згадаємо, що і в наших там західних, наприклад, областях не так давно теж були паводки. Нічого в цьому особливого немає. Питання в тому, наскільки ці явища сильні і наскільки вони часто відбуваються.
Угу.
Оце вже наслідки того, що називають фахівці зміна клімату. Коли загальна температура на планеті, глобальна так звана температура, середньостатистична, збільшується, а вона збільшується через те, що потрапляє в атмосферу, потрапляють так звані парникові гази, тобто збільшується кількість вуглецю в атмосфері, вуглекислого газу, і через це атмосфера нагрівається, більше вологи, відповідно, може назбиратися в атмосфері, більше назбиралося, більше може випасти одночасно.
Угу. Угу.
От прийшов циклон на європейські терени, і там випала така кількість велика опадів. Якщо ми говоримо про питання жертв, якщо ми говоримо дуже печально, що люди гинуть, дуже сумно, якщо ми говоримо про питання збитків, то тут треба говорити про те, що можна зробити, щоб уникнути жертв і зменшити ці збитки.
Але давайте перед тим я ще конкретизую трошки питання щодо цих повеней, які ми спостерігаємо так по телебаченню чи там по Ютубі, в Польщі, Чехії, Австрії і Румунії. А що там, на вашу думку, спричинило ці такі сильні дощі? Оця от причина просто перегрів планети?
Ну, ще раз кажу, це не перший раз.
Угу.
Нічого надзвичайного в плані того, що стаються такі рясні опади, немає. Якщо ми відмотаємо, ну, буквально 21 рік, в Німеччині були такі події.
Так.
І так само всі казали: Боже, що робиться? Питання в готовності людей, в готовності влади, особливо там невеликих міст, містечок, до таких подій. З Чехії, з Праги, наприклад, колеги мені повідомляють, що в самому місті, ну, особливих якихось неприємних речей немає. Хто був, або взяти подивитися відео з Чехії, там величезна річкова долина, яка не забудовується. Якщо ми будемо в долині будувати щось, по-перше, воно саме потрапить під удар стихії, а по-друге, ну, це така чаша, умовно кажучи, величезна, да, долина річки, така витягнута там, звивиста і так далі, яка якраз сформована через те, що вона час від часу наповнювалася великою масою води і формувалася ця долина річки.
Ага.
От і все.
А забудова, виходить, трошки цю природну чашу руйнує, звужує, наприклад, чи що відбувається? В чому шкода забудови?
Ну, це ж закон Архімеда. Ну, якщо ми в якусь посудину вкинемо якогось об'єму предмет, то на об'єм цього предмета кількість води з цієї посудини, з ванни вихлюпнеться.
Угу.
От вона і вихлюпується, от вона і виходить за межі, там, які люди собі накреслили. До речі, в Європі, в принципі, існують так звані червоні лінії.
Угу.
Тобто для подій, які там трапляються з такою силою великою раз на 50 років, приблизно зрозуміло, куди може піднятися вода. Ці лінії накреслені, ну, на картах умовні. І хто будується нижче цих ліній, ніяких компенсацій від держави він не отримає, і ніяка фірма страхувати, ну, якщо і буде, то під такі відсотки, що власник цього нерухомості сам не захоче страхуватися.
Угу. А в Україні?
В Україні Державна служба з надзвичайних ситуацій мала би до 2024 року розробити такі червоні лінії. Про те, що вона їх розробила, я не чув. Я розумію, що зараз ДСНС не до цього, хоча я не впевнений, що ті фахівці, які мали би цим займатися, вони зайняті безпосередньо розбором завалів або ліквідацією наслідків там прильотів ракет якимись іншими речами.
Угу.
Тому спитати було би варто у ДСНС, де наші карти з червоними лініями.
Цікаво, цікаве питання. Я, чесно кажучи, раніше не чула, ну, такої постановки питання, що не будуть виплачуватися відповідні страхові виплати, якщо люди самі вирішили побудувати в дуже мальовничому місці, але на березі річки, яка може виходити за береги.
Скажу відверто, коли в Закарпатті, наприклад, були такі в кінці 90-х такі події, якщо пригадати, це не так складно, то люди спекулювали відверто на цьому, користуючись цими програмами підтримки, і переселяли людей.
Угу.
Я просто знаю ці випадки, я вивчав ситуацію.
Угу.
І після цього минає якийсь час, в одному, не хочу його називати, щоб не ганьбити цих людей, отут річка, 20 метрів від річки, і люди, дивлюсь, будують.
Угу.
Я питаю в голови села, так як же так? От не так давно всі ці були події, а у нас більше немає де будувати. Я кажу, ну так затопить же, а у нас більше немає де будувати. От така відповідь. Ну, це я не знаю, як назвати таке мислення, таку поведінку.
Пане Олеже, наступне питання, яке стосується нашої аномально теплої і сухої осені. І у нас, відповідно, через це, я так розумію, пожежі відбуваються. От вчора і вже краще трошки було повітря в Україні, в Києві, я перепрошую, а от позавчора, я оскільки бігаю вранці, то я чітко відчуваю, що у нас відбувається з повітрям, то позавчора, ну, було важко дихати насправді. І мені здалося, що це якийсь запах чи торфяники горіли, чи ліси, щось таке. Тобто, наскільки це у нас аномально і які причини такого клімату зараз, такого температурного режиму?
Щодо зміни клімату взагалі, тобто є два способи на це реагувати. Боротися зі зміною клімату, зменшувати викиди, зменшувати використання викопного палива, зупинити війну, зокрема в Україні, тому що горять нафтобази, горять не тільки нафтобази, горять ліси через обстріли і так далі, і так далі.
Угу.
Витрачаються кошти, які можна витратити на те, щоб зупинити зміну клімату. І екологи на всіх майданчиках, наші українські, де тільки не бувають, всім міжнародним організаціям, всім, кому можуть, доносять цю думку, що якщо вам байдуже до людських сліз, то подумайте про себе, зупиняйте цю війну, тому що на вас це все окошиться врешті-решт.
Ну, давайте, щоб нас правильно зрозуміли слухачі, що екологи українські не вимагають там миру за будь-яких умов, а вимагають надати зброю.
Це один момент. Вимагають надати зброю максимально, вимагають накласти максимально санкції, вимагають, щоб Росія заплатила.
Угу.
От на мені тут написано, що Росія...
А та, Росія заплатить, перетворимо довкілля з жертви на зброю. Так, це футболка нашого гостя.
Да, на сьогодні, да, на сьогодні наше довкілля – це жертва, а воно має перетворитися на зброю.
Так.
Ця інформація про наше знищене довкілля має перетворитися на зброю, і ми маємо домогтися все-таки, щоб ще й цей фактор працював на нашу перемогу.
Ну, але така тепла осінь, тут які причини?
Давайте згадаємо 2020 рік.
Це був, ну, 4 роки тому.
Давайте.
Ну, вона була ще гірша.
Приблизно така осінь була насправді. Так, просто.
І потім була малосніжна зима, і потім Державне агентство з водних ресурсів обмежувало водокористання. Тобто для енергетиків були обмеження, не вистачало води навіть у водосховищах. Це позначалося там і на врожаях, і на всьому. І пожежі, які були в 2020 році, ну просто жах. Другий спосіб, тепер ми переходимо до цього, про зміну клімату, адаптуватися до цих змін клімату. І от тут у нас біда, біда, біда. Плани розробляються. Наша супер відома фахівчиня Світлана Кравковська, метеорологиня, яка відома в усіх міжнародних організаціях, вона і колеги брали участь в розробці планів адаптації трьох областей до змін клімату.
А як можна адаптуватися?
У нас є фантастичний фахівець з протипожежної безпеки лісів, доктор біологічних наук Сергій Зібцев. І у нього є там ціла команда, так званий Східноєвропейський центр моніторингу пожеж. Вони мають цілий пакет пропозицій. Ну і не тільки це їхні пропозиції, це багато речей загальновідомих. Після 2020 року, після цих величезних пожеж, які були, ми тут всі переживали, в Чорнобильській зоні горіло. Всі кричали, давайте щось робити. Був підготовлений проект навіть стратегії, вона обговорювалася з громадськістю. І я вчора, готуючись до передачі, зайшов за цим лінком старим на сайт Міндовкілля, ну, правда, на старий сайт, і я не знайшов 404, тобто немає цієї сторінки. І да, треба попитати колег з Міндовкілля, що ж з цією стратегією, як же ми будемо боротися, які у нас на це плани. Ну, плани насправді не такі складні. Перше, треба заборонити видобувати торф і осушувати торфовище і болота. Там, де вони були осушені, у нас була в країні масштабна меліорація і в радянські часи, і в післярадянські часи. І зараз, як гарячі пиріжки, ліцензії на видобуток торфу роздаються і бурштину, держава отримує там мільйон, півтора, два гривень за цю ліцензію, а потім збитки від пожеж, внаслідок чого горять ліси, складають сотні мільйонів, а недоотримання врожаю, бо немає чим <clears throat> поливати, складають мільярди. Тому треба це зупинити. Мораторій на видобуток торфу. І відновити. Торфовище відновити нескладно, насправді <clears throat> канали ці треба старі перекривати. Є досвід європейських країн, Чехії той ж, наприклад, Робиться щит, заганяється в землю, дерев'яний, і все. Або робляться перемички, от є такий.
І вода починає знову накопичуватися, так?
Так, ну, звичайно, треба трошечки тямить в цьому, але у нас є фахівці, які в цьому розбираються, їх треба залучати. У нас є фантастичні гідрологи. У нас, наприклад, Яковлєв є такий фахівець з дуже великим стажем, людина дуже поважного віку. Він каже, ну можна і не дошками, можна там глиною, наприклад, другорядні, починати треба з другорядних так званих каналів. От, це треба робити. Друге, у нас багато лісів штучних, насаджених, це сосна. Причому це сосна одного віку. Це так звана монокультура, одновікова монокультура сосни. Ці пожежі, які ми спостерігаємо, там, де верхня Дубечня і нижня, вірніше, Дубечня, ну, я дуже добре знаю ці ліси. Це сухий ліс, дійсно, там будь-яка іскра, хтось кинув, не дай Бог, недопалок. Щось іще, навіть пляшка десь лежала і там сфокусувалося сонячне проміння. Ну, це рідше, насправді, це, як правило, необережне поводження з вогнем. Або взагалі люди що роблять? На своїх городах зібрали бадилля, підпалили, сильний вітер, згадайте, якраз був вітер, понесло, це все потрапляє в ліс, і далі бідні лісники, я тут їм можу тільки поспівчувати, тому що я бачив смуги протипожежні розорані, тобто там ділянка землі, щоб понизу не йшла пожежа, низова так звана, підстилка, щоб не горіла, не перейшла там з одної ділянки на іншу, зроблені.
Угу.
Шлагбаумами дороги перекриті, плакати висять. Ну, люди такі люди.
А що можна зробити з цими лісами? Чи це можливо взагалі?
Значить, ліси треба переформатовувати. Про це багато говориться, але реально, практично нічого не робиться, сказати чесно. Садиться і далі сосна, хоча там пан Болоховець, генеральний директор ДП «Ліси України», це у нас таке найбільше державне підприємство, більшу частину державних лісів вони опікуються ними. Хоч він розказує, що вони там підсаджують інші породи, ну, я поки що цього спостерігаю в невеликих обсягах, в тому ж регіоні там Нижньої, Верхньої Дубечні. Там подекуди десь рядочок червоного дуба посадять між соснами, є таке.
Угу.
Ну, сказати, що це робиться кардинальні якісь зміни, ні, про це я сказати не можу.
Зараз до нашої розмови приєднується Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометеоцентру і керівниця прес-центру Укргідрометеоцентру. Пані Наталія, вітаємо вас в ефірі. Чи добре нас чути?
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю слухачів. Так, все добре чути.
Це добре чути. Розкажіть нам, будь ласка, про той циклон Борис, який зараз вирує на території Європи, зокрема і в сусідніх країнах. Взагалі, звідки він взявся там на території цих країн, Цей циклон, чому він такий потужний, і взагалі як він діє, цей циклон, як він утворюється і як зрештою зникає, чи можна його якось, наприклад, зупиняти?
Зазначу, що вже зараз наразі в ці дні його дія практично мінімізувалася, вже ці фронтальні системи, які з ним пов'язані, відійшли до території Італії, але вже вони не такі активні і вже таких катастрофічних наслідків не спричинюють. Циклони – це, в принципі, в нас поля низького тиску, вони завжди є, тобто так само, як і антициклони, поля високого тиску. Це такі, як протидіючі дві баричні сили, які формують погоду по земній кулі. І просто вони бувають, скажімо так, різної інтенсивності, в залежності від того, в які умови вони потрапляють. Тут ситуація склалася наступним чином, що якраз таки на вихідних саме був пік активності цього циклону над Центральною Європою. Цей циклон виявився заблокованим, тому що з півночі, з північного сходу розташувалося потужне поле високого тиску, антициклон, відповідно, воно блокувало цей циклон над Центральною Європою, і він не мав змоги нікуди далі просуватися, і він ось кілька днів крутився практично на одному місці. Тому ось так багато було опадів саме в певних територіях. Також додатковим фактором було те, що завжди передумовою для випадіння опадів є різниця температур. Тобто опади випадають на атмосферних фронтах, скажімо так, це одна з ситуацій, якщо це ми говоримо про циклон. Атмосферні фронти – це, по суті, умовні лінії поділу теплої і холодної повітряної маси. Коли стикається тепле і холодне повітря, такою простою мовою, то тоді, звичайно, виникають хмари і виникають опади. Ситуація склалася наступним чином, що з півночі, з північних широт, саме на територію Центральної Європи на той момент був доволі інтенсивний затік холодного повітря, а в той же час над Чорним морем, над південно-східною частиною Європи, над Україною в нас розташувалася досить тепла, навіть дещо жарка повітряна маса, як для вересня.
Ви сказали, що циклон цей втрачає інтенсивність і рухається в бік Італії, тобто до нас цей циклон Борис не прийде.
Ні, все, що ми відчули, це було також на вихідних, це ми бачили Одещина, були опади досить інтенсивні, так само в Карпатському регіоні, в Закарпаття, Прикарпаття випадали дощі різної інтенсивності, значні, місцями сильні. По річках гірських був певний підйом рівнів води, звичайно, в Україні я маю на увазі, але він був в межах русел, і те, що зафіксували наші гідропости, максимум, який був по деяких річках, це до 70 сантиметрів, тобто, але все в межах русел і без негативних наслідків. Надалі він відходить, а в нас навпаки починає поширюватися і посилюватися поле високого тиску.
Продовжується, тобто тепла осінь ще триватиме.
Ну, сьогодні ось один день такий буде трошки дещо все ж таки поле низького тиску з півдня, там воно таке багатоцентрове, саме в тому полі утворився і той циклон, і зараз над Чорним морем також поле цього низького тиску дещо сьогодні буде впливати на територію України, тому подекуди можуть бути дощі і певне зниження температури, але це буквально на один день. Завтра в нас знову буде ясна погода у більшості областей і досить тривалий період по території України знову буде з завтрашнього дня, починаючи погода без опадів.
А наскільки тривалий період?
Ну, скажімо так, в синоптичній перспективі те, що ми можемо озвучувати, то десь до 25 числа в нас буде утримуватися поле високого тиску без усіляких шансів на опади.
Угу.
Хіба що, знову ж таки, зазначаю, сьогодні в нас ще є цей невеличкий шанс на опади, дощі у більшості регіонів, крім північно-східної частини.
Угу. Пані Наталю, ну і на завершення ви сказали, що у гідрометеоцентру науковий підхід і можна планувати і розуміти, яка буде погода, ну, в такій недалекій перспективі. Але я не можу не поставити цього запитання, бо питають слухачі. Чи можна, от з огляду на те, який теплий вересень у нас, сухий вересень, очікувати на теплу і малосніжну зиму?
Ну, такої, звичайно, прямої кореляції зв'язку ми не можемо гарантувати і, скажімо так, його і немає, що якщо такий там місяць, то точно такою буде зима.
Угу.
Ні, такого нема, але загальна тенденція, звичайно, є завжди. Зараз у нас зміна клімату і останній рік, 12, навіть 13 місяців поспіль, середньоземна глобальна температура була вищою за всю історію коли-небудь спостережень, тобто ці 1,5 градуси, які були закладені, що вони критичні, якраз їх ми досягнули і утримувалися. Тобто високі значення температури у багатьох регіонах земної кулі. Це, звичайно, продукує те, що буде більше періодів теплих днів. Але це абсолютно не виключає того, тому що у нас країна сезонна в нас є, і їх ніхто не відміняв. Бо, звичайно, можуть бути затоки холоду і морозні дні. Просто за глобальною такою тенденцією період цих холодних днів з морозами стає дедалі менше.
Пане Олеже, от ми почули, та, такий прогноз, що буде ще тепла осінь, а, ну, знаєте, комусь з одного боку це приємно чути, як мені, так, як мешканці, наприклад, Києва, що ще може побути в теплі, носити якийсь ще літній одяг, але ви, як еколог, думаєте перш за все про от пожежну небезпеку, яка насправді, виходить, залишається, так, бо суха осіння погода без дощів підвищує ці ризики. Ну і ми з вами говорили до початку розмови з Наталією Птухою, як до цього всього адаптуватися. От, тобто ліси, ми зупинилися на тому, що не хочуть наші лісівники розуміти того, що треба змінюватися і треба змінювати ліси. А хто ще, на ваш погляд, так погляд еколога, ну, в державному апараті, ну, загалом в суспільстві і бізнесі не хоче бачити оцієї необхідності змінюватися? Що ще нам треба змінити з огляду на от такі зміни клімату, які вже відбулися?
Ну, про лісівники все-таки зазначу, вони кажуть, ми вживаємо заходів, вони озброюються протипожежною технікою, системами моніторингу, це все потрібно. Но це вже реагування на те, що відбувається, на наслідки, да.
На наслідки, так.
Тому сказати, що вони не бачать і нічого не роблять, ну це буде несправедливо, але дещо акценти вони розставляють, на мою і на думку фахівців, які на дві голови вище за мене в цих питаннях, як той же Зібцев, то вони роблять дещо не те і не зовсім вчасно, що треба.
Угу.
Переходячи, скажімо, до питання міст. Як зробити, щоб в місті жилося комфортніше? Ну, насправді це прості речі, і чому в багатьох містах, зокрема в столиці, цього не роблять, я досі не можу зрозуміти. Ну, люди кажуть, що все справа в тому, що хтось на цьому заробляє. Да? Я про що?
А чого не роблять?
Я про що?
Угу.
Наприклад, про траву, про скошування трави.
Угу.
Про це вже була і петиція киян, що давайте не косити. Ну, її ж навіть не косять, її голять просто в нуль. Летить пилюка, йде людина з цією мотокосою, летить пилюка. І видно, ділянка не скошена і скошена. За 3 дні одна вже стоїть жовта, вигоріла, а друга навіть її не поливають, вона прекрасно себе почуває. Я розумію, там, де так звані офіційні газони, там, де це частина архітектурного якогось комплексу, є полив. Окей, стрижіть за всіма правилами, 7 разів, скільки там треба за сезон. Ну для чого скрізь, у дворах в тому числі, вибривати, щоб списати цей бензин, щоб під виглядом цих робіт списати якісь кошти? Ну от ми, каже Київська міська державна адміністрація і департамент, якраз він називається змін клімату, там щось таке. От ми ж в експериментальні ділянки зробили, де різнотрав'я. Ну прекрасні, чудові, я бачив їх, мені подобається, не тільки мені, страшенно класно, красиво. Но вони експериментальні, це дрібниці. А ці рамочки, які вони в парках ставлять, і там з них бризкає водичка, і кажуть, от ми от враховуємо зміни клімату. Ну це просто смішно, просто смішно. Дерева, кронування дерев. Дерева кронуються абсолютно безграмотно, підрізаються нижні каркасні гілки, замість того, щоб формувати крону, причому поки дерева молоді.
Витрачаються кошти, ну це окреме питання, вже не зовсім кліматичне, питання витрачання коштів київськими комунальними, наприклад, підприємствами в час війни, коли закуповується велика партія дерев, в тому числі 10 сакур на 7 мільйонів гривень. Для чого нам сакури? От наш, ну, там і інші дерева, але, наприклад, купується акації шаровидна форма.
За 7 мільйонів, тим більше. Угу. Угу.
У неї така крона, як куля,
Угу.
і начебто це має бути красиво. Ну, критерії краси – це дуже таке поняття.
А вона не дає тіні.
Не дає, от, абсолютно, <laughs> я тільки до цього хотів перейти.
Угу.
Там 108 в цій закупці, 108 таких дерев. Для чого? І головне, що вона, наскільки вона буде приживатися. До акації, вон, зайдіть в будь-яку посадку, де росте акація, вон вони ростуть, накопайте. Так само клени, ну, з липою трошки гірше, відкопайте, посадіть, і поливати їх тільки треба і доглядати. Абсолютно все націлено на те, щоб відмивати гроші, а не на те, щоб вести те зелене господарство, яке буде давати максимум користі при найменших витратах. Гроші, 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 гроші.
Я, знаєте, колись читала матеріал, як в Лондоні розбудовують нові земельні ділянки для забудови, для нової забудови, і там вимоги щодо озеленення вищі, ніж у старих районах Лондона, які теж, я була в Лондоні не раз, доволі зелене місто. І там вимога не просто, щоб були якісь там парки, а щоб були так звані хабітати, тобто болота на території Лондона в тих нових районах, якісь такі дика, по суті, природа та висока некошена трава, і щоб люди там гуляли по прокладених стежинах, а не по покошеній траві. І все це робиться, такі вимоги висуваються міською владою для того, щоб враховувати оце глобальне потеплішання клімату, для того, щоб лондонцям було комфортно жити, щоб не перегрівалося місто. Тобто такі містобудівні вимоги, по суті. То в Києві, ну і не тільки в Києві, здається, трошки не так. От я можу спостерігати по тому ЖК, де я живу. Нещодавно у нас з'явився такий новий супермаркет, скажімо так, за доступними цінами. І перед цим супермаркетом просто абсолютно забетонована площа, там навіть такого ні маленького газону, навіть горщика з квітами немає. Ну як таке може бути?
Ну, дійсно, не тільки в Києві.
Тут треба міняти, так?
Постійно з різних міст я бачу дописи про те, що знищуються і надалі зелені зони. Для того, щоб там поставити якусь рекламу, для того, щоб поставити якийсь чергову наливайку, якийсь кіоск. Да, бізнес повинен, звичайно, розвиватися і підтримувати. Ну, не за рахунок же зелених зон.
Тим більше, що жити в таких кам'яних джунглях при температурі, яка майже плюс 40 тримається кілька місяців, це неможливо.
Ну, те, що
Тобто треба змінювати, не залишати це на...
я скажу парадоксально, може парадоксальну річ, для того, щоб побороти зміни клімату, нам треба вступити в ЄС і побудувати правову державу.
Так, ага.
Реформа, от те, що займаються інші люди реформою судової системи в Україні, насправді вони працюють в тому числі на те, щоб у нас був нормальний клімат. Тому що буде правова держава, да,
Або адаптація до тих кліматичних змін і комфортне, наскільки це можливо, проживання.
абсолютно.
Пане Олеже, дуже вам дякую. Нагадаю, з нами в студії був Олег Листопад, експерт мережі захисту національних інтересів АНТС, і ми говорили про ті зміни погоди, які спостерігаємо, про їхні причини і наслідки.